Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.
1 липня міська влада інформує про події, які відбулися на минулому тижні, та про події, які відбудуться на наступному. 26 червня місто відзначило День молоді. У проведеному велопробігу взяло участь 32 жовтоводці різного віку, які своїм прикладом показали, що значна частина сучасної молоді займає активну позицію в популяризації спорту, екологічно чистого виду транспорту та здорового і активного способу відпочинку. У велозмаганнях, які проходили після велопробігу, прийняло участь 24 жовтоводці. Абсолютними переможцями стали Андрій Горинін та Світлана Чередніченко. Також 26 червня секретар Жовтоводської міської ради Володимир Гончар повернувся з останнього третього етапу навчального семінару для депутатів місцевих рад у рамках проекту «Місцеве самоврядування. Крок до ефективності». Семінар було організовано Інститутом політичної освіти та Національним фондом на підтримку демократії за підтримки фонду Конрада Аденауера, Агентства США з міжнародного розвитку, Програми розвитку ООН в Україні та Національного фонду демократії. Учасники семінару відбиралися Інститутом політичної освіти на конкурсній основі з різних областей України. 27 червня до Жовтих Вод завітав військовий комісар Дніпропетровського обласного військового комісаріату полковник Олег Біліченко. Під час зустрічі з міською владою були обговорені питання забезпечення життєдіяльності Жовтоводського міського військового комісаріату, його проблеми та шляхи подолання. Також обговорена динаміка комплектації військовослужбовців, які служать за контрактною основою, та питання стосовно нового призову. 28 червня місто відзначало 20-ту річницю Конституції України. Вперше у нашому місті були проведені фестиваль стріт-арту з Україною в серці, танцювальний батл і танцювальний флешмоб, організовані святковою агенцією Альони Винник, та молодіжна дискотека під відкритим небом Open Air. Над створенням картин на патріотичну тему працювало близько 60 жовтоводців, які розмальовували 7 плит на ринку по вулиці Ярослава Мудрого. Це і учні та вчителі наших навчальних закладів, студенти промислового коледжу, Інституту підприємництва «Стратегія», представники молодіжної ради, художники міста, учні художніх гуртків Палацу культури та просто ті, хто вирішили долучитися до створення такого гарного графіті.
На дві стіни було нанесено та розмальовано авторський малюнок Андрія Іванова та Анни Карпенко. Весь час учасникам допомагав своїми порадами відомий у нашому місті художник Павло Макаренко. Окрім цього, проходила вікторина на знання Конституції України, яку підготували працівники Центральної бібліотечної системи. Звучали авторські вірші поетів з літературної студії «Горицвіт» та художні виступи колективу Будинку культури «Родина» та музичної школи. Яскравим завершенням вечора стала молодіжна дискотека під відкритим небом, яка була організована молодіжною радою. Весь вечір для жовтоводців грали діджей Чері, місто Київ, це учасник фестивалю Guest Fest 2011 та Ultrasonic 2012 Львів. Молодий та талановитий діджей Hexlogic, місто Кривий Ріг, який вже зарекомендував себе як учасник відомих світових лейбів ADM, DMC Женя Зорін, місто Жовті Води, чудовий ведучий, голос якого постійно супроводжує всі міські заходи у нашому місті, та діджей Діма Драйв, місто Кіровоград. Хлопець, який ніколи не знаходиться на одному місці, та його музику можна почути у різних нічних клубах від міста Дніпро до Західної України. Також бажаючі могли прийняти участь у спортивних змаганнях «Енергія сили та духу», які проходили в цей час на спортивному майданчику другого мікрорайону. Всього у змаганнях було зареєстровано 92 учасника з різних населених пунктів. Це і місто Жовті Води, місто П'ятихатки, Кривий Ріг та села, які знаходяться поблизу нашого міста. Розпочалося все з показових виступів з паркуру та воркауту. Змагання проходили з підтягування на перекладині, віджимання на брусах, жим лежачи своя вага та багатоборства. У підтягуванні на перекладині у категорії до 16 років перше місце посів Ігор Бурлаєв. Категорія 17-35 років Максим Пустошило, категорія 35+ Сергій Коряулін та у категорії дівчата Софія Бердинських. У змаганнях у віджиманні на брусах категорія до 16 років абсолютним переможцем став Богдан Пісанов. У категорії 17-35 років Євгеній Пустосмяк, 35+ Сергій Аврахов та у категорії дівчата знову перемогу здобула Софія Бердинських. У категорії жим лежачи своя вага перше місце зайняв Денис Кулик. У багатоборстві абсолютним переможцем став Віталій Польський.
Виконком Жовтоводської міської ради висловлює велику подяку всім, хто долучився до підготовки та організації даних свят, та пересічним громадянам нашого міста, які прийняли активну участь у відзначенні даних подій. 29 червня відбулося перше пленарне засідання чергової 9-ї сесії Жовтоводської міської ради 7-го скликання. Для розгляду було винесено 54 питання. Та найбільше обговорення депутатів викликали питання стосовно організації харчування відділом освіти у загальноосвітніх навчальних закладів з 1 вересня цього року, земельні питання та затвердження положення та міської цільової програми партиципаторне бюджетування або бюджет участі у місті Жовті Води на 2016-2020 роки. Це означає, що невдовзі жителі Жовтих Вод самостійно зможуть впливати на розподіл частини бюджетних коштів. 30 червня завершився термін подачі документів на заміщення вакантних посад керівників двох комунальних підприємств. Це комунальне підприємство «Чисте місто» та комунальне підприємство «Жовтоводськ тепломережа». Список кандидатів, склад конкурсної комісії, розпорядження міського голови та положення про проведення конкурсного відбору на заміщення вакантної посади директорів комунальних підприємств можна переглянути на сайті Жовтоводської міської ради. Також 30 червня головою облдержадміністрації була вручена стипендія у розмірі 2000 гривень учениці 5-ї школи 5 класу, дитині, яка позбавлена батьківського піклування, Діані Пузарей за високі досягнення у навчанні у 2015-2016 навчальному році. Що ж чекає жовтоводців на наступному тижні? 6 липня відбудеться друге пленарне засідання чергової 9-ї сесії Жовтоводської міської ради 7-го скликання. А 13 липня буде проведено прийом міським головою жителів Жовтих Вод. Тому всі, хто бажає потрапити на прийом, мають попередньо записатися 11 липня з 9 до 10 години у виконкомі Жовтоводської міської ради. Про ці та інші події детальніше ви зможете ознайомитися на сайті Жовтоводської міської ради.
Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.